Всім доброго дня. Ми вже зараз знаходимося на кордоні між Німеччиною і Голландією. Дві наших автівки, ось таких самих похожих, як ось ця стоїть, Kia Niro, вже на даний момент знаходяться на території України. До речі, водії стояли майже сутку, та не майже, а без години сутку, тому що дуже повільно йшла черга, не знаю, поляки не, не мали бажання працювати. Завтра вони розмитнюються, це автівки вже продані під наших замовників. А ось ця красуня, яка стоїть позаду мене, зараз вам перекину камеру, покажу, це є дві тисячі двадцятий рік. Один косметичний підкрас, це права передня дверка, сто сімдесят двісті мікрон, тобто без шпаклівки, без двойного окраса, лише косметика. Вартість цієї красуні, це є рестова дві тисячі двадцятого року, трьохфазна, сімнадцять сімсот євро. І отже почнемо по автівці. Ось така красуня, дві тисячі двадцятий рік, рестова на хорошій резині. Літо, правда, але в досить хорошому, адекватному стані. Три фази, два ключа, дві зарядки. Ось у нас три фази. До речі, кого зацікавить ця автівка, можете телефонувати, вона є на даний момент доступна, ніким ще поки не зарезервована. Ми зараз її транспортуємо, зранку маємо ще доробляти документи для того, щоб її затаможити. І завтра будемо вирушати. Вирушає ось ця Kia Niro, вирушає Leaf, е- вирушає Hyundai Kona і ще одна Kia Niro. Ось зараз вам покажу сам салон даного автомобіля. Ось так він виглядає. В принципі, не дуже вона є забруднена, але злегка зробити детелінг. Рестова, підігріви обдуви, вже новіша мультимедіа. сто п'ятдесят шість оригінального пробігу, мультикермо, всі датчики, всі асистенти присутні в даній автівці, два ключа, дві зарядки. Даже, скажу вам чесно, на такий пробіг задні спинки передніх сидінь в ідеальному стані. Ну і в принципі сам салон не є сильно забруднений, не є сильно <clears throat> зачуханий, тобто їздила людина акуратно. Можна, в принципі, навіть і ось так глянути по бампері, видно, що немає якихось великих царапин, тобто ніхто нічого, в принципі, нічого не загружав і не вигружав. А якщо вигружали, то дуже акуратно. Тут у нас дві зарядки. Отже, ось ця автівка є в нас доступна, актуальна, ціна сімнадцять сімсот, рестова. Можливо, когось цікавлять інші автомобілі. Є ще така сама чорна, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, ціна її п'ятнадцять чотириста євро. Ви всі добре знаєте, ціни зараз йдуть до гори в зв'язку з тим, що з нового року в нас вводять розмитнення, і тому поспішайте для того, щоб придбати і мати в користуванні собі електроавтомобіль, тому що з нового року це буде тридцять відсотків від ціни. Ціну, тим більше, Україна в нас підносить. Якщо ви хотів, навіть автомобіль купили тут за чотирнадцять чи за тринадцять з половиною чи за п'ятнадцять тисяч євро, Україна хоче її розмитнювати від дев'ятнадцяти з половиною, майже від двадцяти. А це буде тридцять відсотків. Отже, всім гарного дня, мирного неба. Кого що цікаве, телефонуємо. Дякую.